Колись такий був жарт, що під час голосувань по арабо-ізраїльському конфлікті в ООН України не було. І всі закидали, що в Україні нема позиції, але відсутність України – це і є позиція України. Так само зараз, я думаю, і українська якби енергополітика буде демонструвати відсутність політики, тому що, як ти сказав, є Євросоюз, є США, які обоє важливі для України по-різному. США все-таки, мабуть, в першу чергу, на мій погляд. Але тут є різні форми залежності – військова, фінансова, економічна, та, і не можна сказати, що там все.
Ну і Європа близько. Там єдине, що
Є географічні речі.
ну, у нас на це менше звертають увагу, а це якщо читати трохи, скажімо, польську пресу, то більш помітно, то що Європа – це все-таки союз національних держав.
Так. І з ними важче, до речі, важче домовитись.
І з ними, з цим концертом національних держав набагато важче мати справу.
Да.
У нас в Україні все-таки більш поширені такі прогресистські уявлення, що є Брюссель, Брюссель там все вирішив, сказали, і далі ми все покотимося. А тут виявляється, що потім є ще якісь поляки, не до ночі будуть згадані мадяри, словаки, які теж мають якісь свої там уявлення про те, що там не так має бути все просто, як воно вирішилося в Брюсселі.